Привіт! Давай зробимо нейророзминку. Не лякайся, я зараз тобі все поясню. Якщо бачиш стрілочку вгору, доторкнися правою рукою до правої ступні. Якщо бачиш стрілочку вниз, доторкнися лівою рукою до лівої ступні. Якщо бачиш стрілочку вліво, доторкнися правою рукою до лівої ступні. І якщо побачиш стрілочку вправо, доторкнися лівою рукою до правої ступні. Давай кілька разів потренуємось. Підказки залишаться зліва екрану. Також тобі допоможе мій помічник Смайлі. Він буде тобі показувати, чи правильно в тебе виходить. То що, починаємо? Стрілочка вгору. Увага на смайлі. Чудово. Стрілочка вправо. Увага на смайлі. Супер. Стрілочка вниз. Увага на смайлі. Чудово. Стрілочка вліво. Увага на смайлі. Молодець. Стрілочка вправо. Увага на смайлі. Дуже добре. Стрілочка вниз. Увага на смайлі. Дуже добре. А тепер спробуй без смайлі. Будь уважний. Підказки все ще на екрані. Стрілочка вліво. Стрілочка вниз. Стрілочка вправо. Вгору. Вниз. Вправо. Вгору. Вліво. Давай тепер прискоримося. Вліво. Вправо. Вліво. Вгору. Вниз. Вгору. Вниз. Вправо. А зараз спробуємо без підказок.
Чудово! Мій помічник здивований, як у тебе добре все виходило. Я сподіваюся, тобі сподобалася така гра. Став лайк, підписуйся на канал і переглядай інші цікаві відео. Па-па!